Після розлучення Бред Пітт вперше в житті замовк. На якийсь час зник із медіа. Не було фото з вечірок, не було нових романів, навіть його фільми ніби відійшли на другий план. І все тому, що він пішов зовсім в іншу сторону – усередину себе. Я кинув пити. Замість того, щоб тікати, я почав відчувати. Бред повернувся до психотерапії. Не на тиждень, не для інтерв'ю, а по-справжньому, роками. Говорив, плакав, згадував дитинство, признавався у своїх провинах і вчився бути не ідеальним, а живим. І знаєш, що він ще зробив? Він почав ліпити. Руками, без камер, у тиші, у мистецькому центрі в Фінляндії, разом із другом, скульптором Томасом Хаусеаго, Бред створив свою першу виставку. Його роботи грубі, важкі, трохи дикі, але в них усе, що він тримав у собі роками. Біль, провина, пошук, страх. Це не були просто твори, це були внутрішні злами, матеріалізовані в бронзі й глині. І ще він почав робити вино. У тій самій маєтності на півдні Франції, де колись жив із Джолі. Вино, яке не продається на масовому ринку, бо це не бізнес, це терапія. Так само, як музика, яку він пише на піаніно, як архітектура, яку вивчає, як сад, який доглядає сам.